Що додає наснаги? Родина, підтримка родини. В першу чергу, мене 11 племінників, 5 сестер, мама. І жіноча увага.
Він пройшов пекло війни, втратив ноги, але не зламався і знайшов новий сенс у житті. Став головою спілки ветеранів у Житомирі, ремонтує автомобілі для побратимів і заснував власну деревообробну майстерню.
Тут оце я тут клею щось там, фрезерую, от такі дрібнички роблю. Ото, в основному такі серйозні завдання виконують хлопці. Вони в цьому лучше трошки шарять.
32-річний Андрій Хом'як народився на Житомирщині у великій та дружній родині. Після 9 класу пішов заробляти гроші, а згодом вивчився на тракториста, бо любив їздити за кермом, захоплювався автомобілями.
Для того, щоб отримати водійське посвідчення, бо так як я хотів бути водієм, для мене завжди це подобалось. Це мені так відчим привив якось таку, да, любов до автомобілів. Я по вечорам конспектував будову, експлуатацію автомобілів. Да, він так завзято взявся за це, щоб мені якось... Спочатку, може, воно десь трохи не подобалось, хотілося піти погуляти, ще щось. Але потім, коли я сів вже за кермо, коли він давав мені автомобіль, типу, то прямо воно вже навіть не підеш десь гуляти, з ним в рейс поїдуть.
В 19 років Андрій почав працювати водієм, а в 22, наслідуючи приклад найкращого друга, підписав контракт із ЗСУ і потрапив до 30-ї окремої механізованої бригади.
Але це, знаєте, як водієм по підвозу боєприпасів, але в взводі 13 автомобілів і 2 водія. <laughs> І заправщик, і продовольство, і все. І теж мені це було завжди без проблем. Хто на виїзд, я на виїзд. Зразу, навіть не задумуючись.
Коли контракт закінчився, Андрій повернувся до цивільного життя, переїхав до столиці, де успішно займався ремонтами квартир.
Приїжджав, робив. Ну, нормально все було. В принципі, вже і хлопці працювали у мене на об'єкті окремому, я вже брав більше трохи роботи, да, перед повномасштабною. Тобто вже було так плюс-мінус непогано, вже на Оболоні там будинок я вже взяв перед самою війною.
Коли Росія розпочала велику війну, Андрій покинув успішний бізнес і знову взяв до рук зброю. Чоловік долучився до 26-ї артилерійської бригади, яка тримала оборону Києва. 22 березня 2022 року його життя розділилося на до і після.
Я чую хлопок, а я був ведучим колони, першим з комбатом. Хлопок і кричу, тікайте від машин, тому що вже було зрозуміло, що... І далеко не втекли від машин. Да, мене перша касета впала, збила з ніг мене, мого наводчика задвохсотило.
Я впав на дорозі так в піску прям, і друга касета прям між ніг мені прилетіла. І все, далі що? Заніміло все, бачу, нога лежить.
Лікарі були впевнені, що він загине, але Андрій не здавався. Він втратив одну ногу, згодом воїнові ампутували й другу. Далі була важка і тривала реабілітація.
Після 11 місяців перебування в шпиталі Київському центральному, певні якісь ази реабілітації були і в шпиталі самому, але самі знаєте, що купа пацієнтів і один реабілітолог, і це ну, давалось нелегко. А в Ізраїлі вже басейн, спортзал, вчилися тримати баланс, на воді, на пінопласті я тримав баланс, хоча до цього я не міг сидіти на кріслі без спинки, я не міг сидіти самостійно.
В Ізраїлі ветеран навчився заново жити, а після повернення додому переробив свій автомобіль і знову сів за кермо.
Коли в мене панічні атаки, з якими я боровся і не знали, не знаходили якогось варіанта, вони просто напливають час від часу спонтанно, і на сьогоднішній день теж таке буває. Мені допомагає максимально лише от автомобіль, дорога, музика і все.
Згодом Андрій став головою ветеранської спілки, почав підтримувати побратимів та посестер, які повертаються з фронту. Та на цьому не зупинився. Ветеран ремонтує автомобілі для оборонців. А ще разом з другом столяром Іваном відкрив велику деревообробну майстерню. Отримавши виплату за поранення і вигравши грант, Андрій витратив понад 500 тисяч гривень на сучасне обладнання.
Камера – це найдорожче, що придбалося з обладнання, але в цілому плюс-мінус вона, я думаю, себе якось окупить. Вона термує деревину, це термодерево, воно термомодифікація деревини, воно робиться, грубо говоря, як пластик по тому, що воно там від природних умов, воно не крутить, його нічого немає, йому вологи він не боїться абсолютно.
Нині в майстерні кипить робота. Столяри експериментують, створюють нові вироби, виготовляють якісний дерев'яний декор, меблі та багато іншого. Навіть сам Андрій трохи навчився і теж долучається до роботи.
Починав з дрібничок, такі як підставки для телефонів, і це навіть було не на продажу, а для хлопців в шпиталі, щоб на ліжка були столики, також під ноутбуки столики, це вже трошки з часом навчився робити. І зараз це світильники, міні-бари, столики для романтичних вечер.
Історія Андрія – це історія про силу, віру в себе та бажання бути корисним. І найголовніше – про незламність. Андрій Хом'як довів, що ніщо не може зламати людину, якщо вона цього сама не дозволить.